Привіт! Doogee S200 Max – це один із 5 смартфонів на даний момент в лінійці S200. І навіщо вони всі ці смартфони запхали саме в ці цифри S200, незрозуміло, бо заплутатись можна легко. Цей смартфон не став кардинально новим. Тут дійсно мало змін в порівнянні з іншими моделями S200. Але єдине, що виправдовує наявність цієї моделі, це акумулятор, який тут на 22 тисячі мАг. Тож давайте з цим смартфоном ми зараз розберемось, ви ж підписуйтесь на канал, якщо огляди захищених смартфонів вам подобаються.
Будемо відразу про смартфон, комплектацію показувати не буду, там тільки зарядка, по суті, інструкція і все. Позаду що ми маємо? Ми маємо невеличкий дисплей, його діагональ 1,3 дюйми, це IPS дисплей, само собою він має сенсорне керування, і це максимально стандартна функціональність, як у всіх таких подібних смартфонів. Тут календар виводиться, керування камерою, компас, керування музикою, все по суті. Також ви можете подивитися, скільки у вас заряд акумулятору. Да, якби ще тут сенсор був більш чутливий, а то, якщо чесно, не сильно він прикольний. Бачите, як воно працює? Через раз, якщо можна так сказати. Також тут знаходяться камери, спалах. Зверху знаходяться два ліхтарі, фішечка даної моделі. Справа стандартно кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва стандартно також слот для сімок і кнопка, яка налаштовується. Знизу є кріплення для ремінця, динамік, мікрофон і Type-C під заглушкою. Все максимально стандартно. Якщо подивимось на фронтальну панель, то так, на жаль, тут камера знаходиться у нас в краплевидній вставці. Ну що це таке? Ну скільки можна це робити? Тепер про ліхтарики. Керувати ними можна ось цього додатку Flashlight. Заходимо, активуємо. Зараз стоїть максимальна у нас яскравість. Ось так воно світить. По суті, я вам скажу відразу, забігаючи наперед, це як такий, знаєте, непоганий дитячий ліхтарик. Ось так. Тобто вночі ходити з ним можна, звісно, але це не те, щоб там якийсь суперпотужний ліхтар. Абсолютно ні. Також є 5 рівнів яскравості у нас можете виставляти на ваш розсуд. Ну, на першому рівні тут практично нічого не буде видно. А от на максимальному рівні, в принципі, ввечері можна ходити, гуляти. Для таких цілей точно вистачить. І як завжди, виробник заявляє стандарт захисту IP69K, тобто води та ударів смартфон не боїться. Задня панель у нього повністю металева, торці гумові, накладки на боках також металеві. Ось так от він в цілому виглядає. Не скажу, що супер вау, ну але трошки відрізняється від інших S200, в яких другий дисплейчик іде круглий.
Говорячи про технічні характеристики даного смартфону, вони плюс-мінус, як і в десятків конкурентів у цьому ціновому сегменті, і головний тут процесор Dimensity 7050. Працює цей смартфон прогнозовано непогано. Що буде на перспективу, поки що невідомо, але на даний момент, ну, працює та й працює, що можу сказати.
Як повинен працювати смартфон з процесором Dimensity 7050 і з 16 ГБ оперативної пам'яті? Звичайно, швидко, так він і працює. Якщо говорити про якісь базові додатки, про більшість простих таких відносно ігор, все буде просто літати. Ніяких проблем ви тут бачити точно не будете. Додатки відкриваються просто моментально. Ви бачите самі, як це все працює. Маємо на борту 15-й Android. По системі, ну, нічого не можу сказати поганого, працює в принципі нормально, якщо враховувати те, що смартфон коштує не всі гроші світу, ну але насправді він і немало коштує. Також тут 512 ГБ своєї внутрішньої пам'яті, що дуже круто, і 22 тисячі мАч батарейка. Щодо акумулятора, то скажу, що так, вистачає надовго. Для мене, наприклад, це 4 дні користування. Але навіть інколи може не вистачати. Для когось це буде і цілий тиждень користування. Так як смартфон з великим акумулятором, є функція Reverse Charging, тобто ви можете ввімкнути, і потім, коли ви будете підключати цей смартфон ваш до іншого смартфона через кабель, реверсивна зарядка буде працювати. Якщо говорити про якість мультимедійного динаміку, то... А можна я не буду про це говорити? Дякую. Ну а що стосується ігрової продуктивності, то ось зараз, як завжди, я тестую Asphalt 9 на максимальних налаштуваннях графіки, і ви бачите, що жодних фрізів. Ось у нас купа аварій, куча ефектів на екрані, нічого не лагає, нічого не глючить. Тобто для ігор в цілому такий процесор підходить.
Дисплей в цьому смартфоні IPS, і всі його характеристики в цілому то прогнозовані. А от що стосується яскравості, тут Doogee, як часто буває, ніде не вказують, яка ж тут яскравість. Але по суб'єктивним відчуттям непогана, проте трошечки нижча, ніж в конкурентів від Blackview та Ulefone.
Дисплей в цьому смартфоні немаленький, 6,72 дюймів. Щодо кольоропередачі, скажу, що вона плюс-мінус така ж, як у більшості смартфонів Doogee, тобто це одна з їхніх топових матриць, які вони ставлять в будь-які свої смартфони. Що стосується частоти оновлення, само собою вона максимальна, яка є серед конкурентів, а саме 120 Гц. Кути огляду давайте перевіримо з вами разом. Вони, в принципі, майже максимальні. Тобто IPS-матриця, як у більшості конкурентів, ось таких схожих з IPS-екранами, це дуже хороший дисплей для перегляду відео, для ігор, для роботи, для всього. Цього дисплею дійсно вистачає. І що мене здивувало, то яскравість тут реально вища, ніж у багатьох, скажімо так, попередніх захищених смартфонів Doogee, тому що в них завжди були якісь проблеми. То 480 ніт, то 500, то 400 в якихось смартфонах було ніт. Там прям реально на двір виходиш і нічого не видно взагалі. В цьому смартфоні з яскравістю все більш-менш непогано. Отже, за дисплей смартфону Doogee цьому можна поставити 4 з плюсом із 5, я думаю, ця матриця заслужила, а от про задній дисплей говорити більш детальніше навіть не хочеться. Так, там є можливість міняти циферблати, є можливість, як завжди, поставити свій циферблат, якусь свою картинку, це все присутнє. Але так, щоб сильно хотілося про нього вам щось розповісти, то напевно ні. В моделях Doogee попередніх S200 там дисплей все-таки трошки кращий по якості, а тут взагалі якась, знаєте, заглушка наче стоїть.
Смартфон вміє знімати вночі, для цього йому дали 20-мегапіксельну камеру. Основний же модуль на 108 мегапікселів, і він не те, щоб класно знімає. Зовсім ні. Doogee стараються, Doogee пробують, але на даний момент рівень фото, а тим більше відеозапису у них явно не дотягує до флагманів захищених смартфонів.
Так, щось у Doogee з камерами трошки не зростається. Вже скільки років не можуть вони навчитися робити кращу оптимізацію програмну, щоб їхні камери краще знімали. Ну, що я можу вам сказати? Мені це не подобається, тому що камерою я користуюсь часто. Мені б такий смартфон точно не підійшов. Режимів знімання тут є дійсно дуже багато. Тут є нічна зйомка, знову ж таки повторюсь, камера тут на 20 мегапікселів, ось вона. Знімати нею можна фото і відео. В режимі відео можна знімати максимум 4К роздільну здатність. Якщо ставимо 4К, стабілізація у нас також залишається активною, що рідко буває на таких смартфонах. Але стабілізація працює ну так собі. Зараз подивитесь відео приклад і побачите самі. Звук також хотілося б, щоб трохи краще смартфон писав. Коротше, тут типовий набір болячок, як у більшості захищених смартфонів дешевших. Давайте скажемо так. Дивимось приклади.
Що ж, із записом відео у Doogee S200 Max приблизно такі ж самі проблеми, як у всіх сучасних Doogee. По-перше, желейність при стабілізації. По-друге, зображення у нас, ось у нас таке освітлення є штучне, ну, світильники звичайні. І у нас, бачите, картинка стає жовтою. Це я помічаю в основному тільки на смартфонах Doogee. Тут, до речі, є стабілізація, ми можемо її перевірити. Але фокус стрибає, картинка дуже-дуже желейна. І одним словом, ну, по відеозапису цей смартфон точно не відповідає своїй ціні, можу так сказати, по якості відео.
Тож цей смартфон, як на мене, вийшов просто нормальним, просто перехідною моделлю. Ось така моя думка. І так, за рахунок великого акумулятору, а також за рахунок наявності двох ліхтарів зверху, цей смартфон може приглянутися любителям автономності і полазити десь по лісу, скажімо так. Але ж в цілому, ну зараз він коштує від 16 тисяч гривень в Україні за смартфон з процесором Dimensity 7050. Забагато, ні? Вам дякую за перегляд цього огляду, підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!